Розмітка в Івано-Франківську з'являється, утім не так швидко, як цього хочеться. Самі комунальники зізнаються, наразі виконано лише двадцять відсотків від усіх робіт. Серед причин затримки – погода та складність самого нанесення, адже вулиці фарбують за кардинально новою схемою, запозиченою в європейців. Попри це, в комунальному департаменті переконані, за декілька тижнів новою розміткою вдасться охопити вісімдесят відсотків території міста. Також все ще у планах облаштувати на деяких вулицях нову пластикову.
Зараз почали роботу вулиця Вагалевича, надіємося, що там ми зробимо в центральній частині міста, отут недалечко, пластикову розмітку. Те саме по тих нових вулицях, які ми будемо виконувати роботу. От зараз Бельведерську ми розпочали, зараз ми розпочали, розпочинати будемо тендер, проводимо так само вулиця Кармелюка, Ленкавську, будемо старатися там так само нанести пластикову розмітку.
У мерії нагадують, аби комунальники не забули за найголовніші роботи по розмітці – нанесення її біля закладів. Мовляв, там необхідно оновити переходи і знаки якомога швидше.
Десь протокольне доручення, у нас скоро випускні, лінійки, діти, радість і так далі. Треба звернути вашу особливу увагу.
Загального благоустрою вулиць та з капітальним ремонтом доріг комунальники планують впоратися аж у жовтні, а от поточний хочуть завершити до кінця літа.